Доброго ранку, доброго здоров'я. Дуже гарні у нас дощі вже йдуть декілька днів підряд. Варто ще раз до цвітіння обробити виноград від шкідників і хвороб, особливо від хвороб, бо дуже багато вологи, багато сирості. Вон вже листочок круте, червоний він. Але сенсу сьогодні немає, бо у 2 години дня передають іще дощ. На цій арці виноград взагалі дуже хворіє, тут йому мало сонця, і тут є все, що тільки можливо. І мільдію, і оїдіум, і кліщі. Оці червоні плями і скручені листочки говорять про те, що варто перед цвітінням обробити його ще раз і бажано хімії, бо на вулиці холодно і біопрепарат може не спрацювати. Троянда хоче додаткового обробітку. Скручені листочки. Я в город навіть і не лізу, хоча в мене ще кабачки не посіяні, гарбузи і огірочки не мішало би ще хоча б пачечку кинуть. Але нехай пройдуть уже такі циклони у нас дощові. Мені важливо особливо арку обробити. Я знаю, що арка у нас хворіє. А хто нормує виноград на урожай, оці двойнички, тройники виламують, залишають одну довгу найміцнішу лозину, підв'язують її і на одній лозині залишають один цвіт. Така процедура робиться зазвичай до цвіту, а я би радила після цвіту. Тоді вже видно, яке гроно краще запилилося, яке гірше запилилося. Я, скоріш за все, що нормувати не буду, бо нам потрібно багато зеленої маси, багато тіні, багато лози. Красуня Гертруда Джекіл. Один раз я її вже обробляла тижні два назад, але вона показує своїм листям, і он паутина, що варто обробити іще раз, щоб до періоду, коли ми її будемо нюхати, там було найменше хімії. Перчик стоїть, йому потрібно тепло, так само, як і помідоркам. Ось в такому стані наша помідорка, яка тільки-тільки починає сходити. Потрібно тепер багато тепла, так само, як і вологи, потрібно тепла. Воно за декілька днів все буде на поверхні. І огірки, і баштани, і помідори, все, що ми посіяли. Кукурудзка. Перець, який замерз, випускає молоде зелене листя. Йому також потрібно багато тепла і вологи. Дуже мокро, у город йти не буду, але роботи вистачає мені в хаті з головою. У такому стані моя кухня, все ж таки я вирішила обдерти оцей пласт старого вапна і фарби. Всі тріщини, але не все, тому що дуже важко, а працюю я маленьким інструментом. Земля вся припорошена, підлога. Оцим пасічним інструментом, тому що будівельні не підходять для наших кривих стін. Обдеру тільки ту стіну, яка навпроти, стелю і та, що справа.
Тут буде висіти стінка кухонна, я його зафарбую, але тут і немає тріщин. Воно не потріскалось. Найбільше тріщин все-таки на стелі. Вон стільки глини. Видно там, де тріщинки. А тут видно найсиріший кут, тому що взагалі неможливо обдерти так, щоб не до глини. Так, щоб тільки зверху неможливо. А ця стінка знизу чорна. Тут грибок. Виявляється, під вапном був грибок. Тут ось декілька шарів фарби водоемульсійної. І тут, я не знаю, скільки вже шарів. Тут багато шарів, можливо, 10, можливо, і 20 вапна. Воно тут дуже легко знімається. А знизу щось схоже на бетон. Можливо, це глина, але така цупка. Стіни дуже нерівні, я не знаю, як я їх буду шпаклювати. Отак хвилями, мабуть, і буде. Це вчора, позавчора, сьогодні вночі йшов дощ, а через тиждень-два вже наступить тепло, позацвітають наші троянди, процвітає виноград, і захочеться, щоб було чисто і менше роботи. Чисто, все акуратно, все зроблено. Чухать потолок — це повний треш, це все на тобі, все на обличчі, все на одязі, все скрізь. Так чуть-чуть покажу. Головне оцю фарбу снять верхню, а вапно можна щіткою затерти. Терткою, не щіткою, а терткою. Сіткою. Так, а тепер затираю такою грубою сіткою. Ну, ви зрозуміли, який це труд. І як це брудно. Трапляються місця, де фарба добре відходить, а оце вапно шарами, але треба знайти місце, де його можна зацепити. Ну, ось така робота. Хто також подумає свою літню кухню віддерти від старої побілки, добре подумайте. Може, які зараз є нові технології. Потихеньку, але регулярно, так, щоб не втомити, щоб рука не втомилася. Робити перериви і працювати в задоволення. Усім гарного дня, а я сьогодні буду активно працювати в приміщенні.
Бо в мене є така можливість і є таке бажання.